Ні, я б вже кричала на тебе.
Був там алкоголь?
Так має бути. Ну, куди вони вас познайомлю із завідувачем відділення донорського відділення Віталієм. Наверх піднімаємося? Так, давайте наверх. Хорошо.
Дійсно, організація має назву якусь?
Паспорт продукцию, потом, значит, вы, если сдаете кровь как донор, вашу пробирку.
Есть.
Є, є паспорт. Перша позитивна.
Не знаю. Можете съесть на 14 гривен, но еще дает количество крови. И буквально пару секунд, и никаких болезненных ощущений. И там полезно для организма, потому что вы знаете, что красное состояние сердца, их
Це пісня булочка. Це однозначно чаєш.
Хто хоче?
Це забираємо, так?
Да. Накиньте на плечі.
А вы можете не одевать, что рубашка нет. Дальше не видишь, работает уже.
49 що у вас?
350 грамм.
Досить у вас загружено.
За останні роки, ну, скажімо, за останні 10 років, як у нас в Закарпатті, так і в нашій державі, в Україні, та, в принципі, і по всьому світу воно зменшується кількість донорів. Приблизно в 2,5 рази за 10 років зменшилась кількість донорів. Ну, у нас можна сказати, що це зв'язано з тим, що немає тих організованих колективів, які були, це підприємства, переходять на приватну власність, і власники, вони не дуже хочуть відпускати іноді людей.
Тобто зараз ви повертаєтеся до робочого режиму на наради далі, так? Ніяких...
Так, через 10 хвилин у мене нарада зараз буде. Сьогодні по місту і по області буде багато акцій, присвячені Дню захисту дітей. Це один із реальних кроків, який зроблений. Я думаю, до цього се можуть приєднувати також інші державні службовці, які працюють. Ці кошти будуть перераховані в дитячий будинок, а кров, я думаю, також буде надана тим дітям, яким ця кров буде необхідна.
На сьогодні в цьому місті, в місті Ужгород, більше 20 людей, але так само акція ця проходить в місті Мукачево.
І, звичайно, я в перший раз став донором, здав кров. Нічого важкого, закликаю всіх.
Зараз скажіть, я викликаю.